Вітаю, ви дивитесь випуск програми «Екофактор». Останнім часом зростає інтерес, що чекає людство у майбутньому з приводу інфекційних захворювань. І у більшості страхи стосуються мутації коронавірусу. Дійсно, спалахи цієї загадкової інфекції не мали кордонів, вона вразила дуже багато людей і несла смерть великій кількості людей. Але у цьому випуску ми почуємо цікавинки, які дещо змінять наш традиційний погляд на історію, загрозу впливу на людство, прогноз на майбутні мутації вірусу, що ми називаємо ковідом.
Незважаючи на ті складні часи, які ми зараз переживаємо, всі ми пам'ятаємо, що декілька років тому правила нашого життя визначав певний вірус. І цей вірус мав назву коронавірусна хвороба.
Так, дійсно багато людей, їхні родини це пам'ятають. Страшні спалахи цієї хвороби дуже сильно впливали на наш стан здоров'я. Зависока температура, важко дихати, запаморочення. Люди намагалися захиститися, сиділи вдома, одягали одноразові маски, кашляли у згин локтя, обробляли руки дезрозчином, але все одно хворіли.
Підсумки цієї пандемії докорінно змінили підхід саме медичної системи і саме епідеміологічного нагляду. Є таке питання, вернее, поняття сучасній епідеміології, як емерджентні інфекції. Емерджентні інфекції – це ті хвороби, які виникають раптово і охоплюють всю, скажімо, весь світ. І саме до таких інфекцій, до таких хвороб і відносився коронавірусна хвороба. Є багато причин саме, чому вони з'являються, чому вони розповсюджуються. І ось одна з причин – це є мутація певних збудників для тварин, які укорінюються в суспільстві людини. Коронавірус є таким, скажімо, яскравим прикладом цього. Це не єдина інфекція, яка мала такий шлях передачі і такий, скажімо, шлях еволюції, скажімо, мікробіологічної еволюції збудника. Було і, до речі, всім відома ВІЛ-інфекція, це теж приклад емерджентної інфекції. Були інші більш екзотичні, які ми не мали у нас в Запорізькій області, такі як Ебола, вірус хвороба Зіка та інші всьому. Але вони завжди існують. На одній з останніх асамблей Всесвітньої організації охорони здоров'я основною проблемою була висунута поява певної хвороби Х, тобто невідомої ще хвороби. Мало хто знає, коли вона буде, ніхто не знає, який саме збудник. Коронавірус, можливо, і коронавірус, можливо, якісь, скажімо, інші віруси.
Але, скажімо, прораховане, математично змодельовано, що найближчі роки наш світ стикнеться з новою невідомою інфекцією. І саме тому ми повинні бути готові і лабораторно, і медично, і пандемії, скажімо, і епідеміологічно. І, певно, скажімо, населення мати певну насторогу і вести, скажімо, здоровий образ життя.
Ці поради дуже доречні, бо саме вправи дихання за висновками науковців можуть врятувати життя людині. Олександр Притула, нащадок козацького роду, ретельно вивчав досвід предків, увагу приділяв особливостям дихання і згодом опублікував книгу «Дихання життя спас», де були зібрані майже всі методики світу, у тому числі і його власні технології дихання.
Дихання завжди поряд з нами. Ми полетіли в космос, ми там на других планетах вже там щось намагаємося селитися, там що-то в мріях хоча б. Ми дослідили нашу клітину, ми дослідили глибини океану там і таке інше, от світ. Але те, що поряд перед носом, і дуже важливо дихання, ми, хочу сказати, майже нічого не знаємо про це. Яким чином регулювати. Більше того, тут працює проста система. Завдяки дихальним вправам, я переконаний, можна вирішити майже будь-яку проблему зі здоров'ям і навіть в житті завдяки диханню. Проте є інші системи, наприклад, які монетизовані. Так? Наприклад, ну, краще ж випити аналгін, щоб швидко, швидко пройде і воно простіше, випив і все, ніж просто взяти, подихати, зробити дихальну вправу, яку, наприклад, Кадзуцо Ніше пропонує світу, просто взяти, розібратися, подихати, і у вас пройде головна біль. Бо в результаті, що ліки, що дихання, воно направлене на одне. А на що направлено? На боротьбу pH в організмі. Тобто, щоб наш pH був в лужному середовищі, а не в кислотному середовищі. Бо свого часу ще Отто фон Варбург отримав Нобелівську премію за що? У 30-ті роки. За те, що він сказав дуже просту фразу, що в лужному середовищі патогенна флора, мікроби там і все таке інше, хвороба не розвивається. Ну, я своїми словами кажу. Свого часу моя дружина, вона захворіла ковідом, і дуже жорстка форма була. Дуже жорстка форма. Ми лікувалися дихальними вправами, в тому числі і медикаментозно ми лікувалися. Але ми поєднували з дихальними вправами, і моя дружина, вона відновилася, абсолютно відновилася свою дихальну систему, вона відновила свій стан. І саме найголовніше, що наслідки після ковіда, бо дуже небезпечні навіть не скільки сам ковід, скільки наслідки. Деякі втрачали зір, деякі втрачали там рівень свого здоров'я, нервова система була у багатьох, да, діяла. Да, це страшенний біч, да, нашої планети був. Але Саме дуже головне відновлення. Да? Відновлення.
Що стосується розвитку ситуації, да, у нас були дуже складні часи, скажімо, як в 2021 році, коли був найбільш агресивний штам, циркулював в нашій області, і більш ніж 121 тисячі людей перехворіло саме за один рік, і найбільша кількість летальних випадків, оті великі черги швидких, це саме була в той момент. Але потім відбулися певні зміни. Ну, скажімо, і ці зміни, вони більш-менш еволюційні, тому що змінився сам збудник. І на зміну агресивному штаму вірусу, коронавірусу, який бажав все знищувати і все вбивати, він поступово адаптувався до, скажімо, співжиття з нами, з людиною. І вже, скажімо, той штам Омікрон, який наразі і циркулює, переважно циркулює вже не декілька років у нас, він не агресивний, він не дає таких важких випадків пневмоній, він не дає, скажімо, великій кількості спалахів, не дає велике таке розповсюдження, тобто вірус адаптувався до людини, а ми адаптувалися до цього. Не останню чергу тут зробила велика вакцинальна кампанія, яка проводилася в нашій країні і в нашій області. Змінилися наші підходи до насторога саме в роботі, була велика кількість протиепідемічної роботи проведена. Але наразі коронавірус не є актуальною інфекцією для Запорізького регіону. І от наразі ми підвели підсумки епідсезону грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. До речі, десь 10 тисяч населення, ні, 10% від цього населення перехворіло цією хворобою. Так ось домінуючими штамами були грип А, грип Б та інші респіраторні віруси. Коронавірусна хвороба складала лише за весь сезон, а це десь 7 місяців року, лише 257 випадків, десь 3-5% від загальної кількості захворілих, тобто це, звичайно, не актуально. Тому, якщо ми розглядаємо коронавірусну інфекцію як загрозу або ризик для популяції, вона такою не існує. Тобто спалахів найближчим часом очікувати не треба. А ось якщо розглядати її як певний ризик для певної категорії населення, для людей похилого віку, скажімо, з хронічними певними захворюваннями, він зберігає свою актуальність. І дві людини загинули цього сезону саме від коронавірусної хвороби. Тим не менш, підсумкуємо, що він не може являти зараз ендемічним, епідемічним чи пандемічним вірусом наразі. Щодо порад населення, вони зберігаються тим ж. Люди, які вакцинувалися раніше, повинні робити щеплення своєчасно і певну кількість бустерних <clears throat> щеплень повинна бути зробитися. Щодо рекомендацій щодо здорового образу життя, воно залишається саме цим. Взагалі, треба берегти себе в ці складні часи та своєчасно звертатися за медичною допомогою, якщо ви захворіли. За інше подбаємо ми.
А що про ковід кажуть в світі? Як передає Укрінформ, про це Fox News сказав високопоставлений чиновник адміністрації Дональда Трампа. Ця адміністрація надає пріоритет прозорості. Американський народ заслуговує знати правду про пандемію COVID-19, і ми завжди знайдемо способи донести цей меседж до людей, зауважив чиновник. Зазначається, що веб-сайт, який раніше був зосереджений на просуванні вакцини проти коронавірусу серед американців, тепер розповідає читачам про докази, що підтверджують теорію витоку з лабораторії. На новому сайті наголошується, що біологічна характеристика вірусу не була знайдена в природі, підтверджуючи таким чином цю теорію витоку з лабораторії і водночас зазначаючи, що Ухань, Китай, де був виявлений перший випадок коронавірусу, також є домівкою для провідної китайської дослідницької лабораторії SAR. І що якби були докази природного походження, вони б уже з'явилися. Але цього не сталося.
Минулого року ЦРУ опублікував також величезний звіт, близько 520 сторінок, який нібито доводить можливість лабораторного походження коронавірусу. І, на жаль, після того, як був цей звіт оприлюднений, в засобах масової інформації почали поширюватися такі фейки, що нібито цей звіт доводить штучне походження коронавірусу. Ні, насправді там немає жодних прямих доказів його штучного походження, але не виключена така можливість, що він міг витягти з лабораторії. Справа в тому, що в Ухані є дуже відома вірусологічна лабораторія, і вони там дуже давно займаються вивченням коронавірусів, тобто у них є групи піддослідних тварин, з якими вони проводять ці дослідження. І, можливо, так сталося, що саме ці тварини, в цих тваринах відбулися ці рекомбінації, і потім з них відбувся витік. Що говорить на користь цієї теорії? Справа в тому, що ще восени 2019 року уханські співробітники цієї лабораторії, вони захворіли на SARS-CoV-2, тобто на цю інфекцію.
Цікаво почути точку зору наших науковців з приводу того, звідки ж таки походить вірус ковіду, чи є він біозброєю або штучно виготовленим вірусом.
Попри те, що COVID-19 вже всім набрид, але пандемію ніхто не скасовував. 5 травня 2023 року ВООЗ повідомила, що коронавірусна інфекція вже не являє собою таку надзвичайну загрозу для суспільного здоров'я, але продовжила вважати, що пандемія ковіду триває. Звісно, зараз показники захворюваності на COVID-19 значно знизилися, Але за цей період накопичилася просто величезна кількість публікацій, сотні тисяч наукових статей, присвячені коронавірусній інфекції. І якраз зараз у нас є прекрасна можливість проаналізувати ці наукові роботи в різних, різних галузях щодо вивчення коронавірусної інфекції. І тут особливий інтерес становлять теорії походження коронавірусу, звідки взявся SARS-CoV-2. На жаль, до сьогодні панують такі міфи, конспірологічні теорії, що нібито SARS-CoV-2 був штучно зліплений в лабораторії методами генної інженерії. Це в корені невірно, і тут може бути дві основні причини. По-перше, геном цього коронавіруса, він був повністю прочитаний ще в грудні 2019 року, тобто ще до березня 2020-го, коли ВООЗ оголосила пандемію. Що означає прочитаний геном коронавіруса? Це означає, що його геном, РНКова молекула, була розкладена по літерах. Справа в тому, що всі віруси являють собою інфекційних агентів, які містять або РНК, або ДНК. Так от, РНК цього віруса була прочитана, до кожної літери розкладена. І якби він був штучно зліплений, це було б добре помітно. Навіть біоінформатики, будь-який генетик, молекулярний біолог або інший фахівець зміг це побачити і чітко сказати: так, цей коронавірус виглядає як дитячий конструктор, тобто зліплений такий робот з дитячого конструктора. Але в його геномі чітко прослідковуються поступові еволюційні зміни. Тому ми не можемо на сьогодні зазначити, немає таких доказів, що він штучно створений. Це чітко-чітко прослідковується. Також панували, на жаль, такі думки, що коронавіруси штучно створили методами генної інженерії для того, щоб скоротити чисельність населення. Це також в корені невірно. Якби вже була б така мета, наприклад, певні цільові групи прагнули б скоротити чисельність населення, то для цієї мети точно був би обраний інший інфекційний агент, але не коронавіруси. Тому що для того, щоб інфекційного агента обрати з метою використання в біотероризмі, він повинен володіти ряду вимог. І перша вимога – це відсутність мутабельності. Тобто цей інфекційний агент не повинен мутувати, а коронавірус, він показав таку швидкість мутацій, таку швидку зміну, що ми навіть не могли передбачити таку кількість мутацій. По-друге, інфекційний агент, який може бути потенційно використаний з біотерористичною метою, повинен бути летальним, тобто він повинен викликати захворювання з дуже високим відсотком летальності. Пригадаємо натуральну віспу до 30 до 40%. А у випадку COVID-19 летальність була 1%, всього-навсього 1%. Попри те, що за весь період пандемії перехворіло на COVID-19 близько 775 мільйонів людей, Але померло близько 7 мільйонів. Якщо порахувати цей відсоток, буде 1. Тому, знову ж таки, за цією вимогою SARS-CoV-2 аж ніяк не підпадає під біозброю. Також коронавірус не може бути біозброєю, тому що інша вимога – це відсутність специфічної профілактики. А у нас вакцини були широко доступні, тобто вірус поширювався, майже всім країнам були доступні ці засоби специфічної профілактики. А якщо ми кажемо про інфекційного агента, який напрямлений на те, щоб знищити людей, наприклад, в певних країнах, то вакцина повинна бути доступна лише тим цільовим групам, які розробляють цього інфекційного агента. Окрім того, він настільки швидко поширювався, що це не можна було контролювати. Був просто непоправний його внесок в область суспільного здоров'я, соціально-економічні збитки. Вряд чи ці події були б передбачувані. На сьогодні існує десятки тисяч наукових статей, які доводять його природне походження. Тобто він, по суті, з'явився в ході еволюції, що говорить на користь цієї теорії. Справа в тому, що у кажанів, у інших ссавців є також коронавіруси, інші види коронавірусів, які їх інфіковували вже дуже давно, століття, тисячоліття. І так сталося, що в організмі якогось кажана або, наприклад, популяції цих кажанів сталися мутації, рекомбінації, і, скоріш за все, саме в їх організмі виник цей коронавірус. Про це говорять, знову ж таки, методи генетичного секвенування, які прослідкували ці зміни. Але, можливо, що проміжним господарям послугував панголін. Є такі дуже цікаві ссавці панголіни, у них ороговілий шар, такий, жодний ссавець не має такого вигляду. І справа в тому, що у цих панголінів є свої групи коронавірусів. Є дуже багато наукових публікацій, які говорять про те, що, скоріш за все, панголін інфікувався своїм коронавірусом, плюс ще від кажана підчепив, і в його організмі, тобто в його клітинах відбулися ці рекомбінації, зміни, і таким чином виник SARS-CoV-2, який потім перестрибнув до людини, в людську популяцію. Це дійсно дуже цікаво, тому що саме у цей шип коронавіруса, який SARS-CoV-2, він дуже-дуже сильно схожий саме на шип коронавіруса панголіна. І коли науковці детально вивчили ті ділянки гена, які кодують оці шипи, вони впевнилися, що дійсно там дуже сильна схожість спостерігається. Тому, скоріш за все, саме панголіни послугували такими проміжними господарями. Неправильно вважати, що SARS-CoV-2 нагрянув в людську популяцію і являє собою якісно новий вірус. Справа в тому, що Ще до 2019 року були спалахи і епідемії, викликані коронавірусами, дуже наближеними видами. І перший спалах коронавірусної інфекції був у 2002 році в Південному Китаї. І ця інфекція, вона дуже швидко розповсюдилася на 29 країн, але, на щастя, захворіли понад 2,5 тисячі людей, проте загальний відсоток летальності був 11%, а у ковіда ми вже зазначили 1%. Але ця інфекція самостійно минула, тобто вірус не став далі розповзатися і закріплюватися в людській популяції. Далі, через 10 років, у 2012 році, в Саудівській Аравії стався спалах МЕРС. Це також коронавірус, який є наближений до коронавірусів верблюдів. Захворіло понад 8 тисяч людей в 28 країнах. Померли, і загальний відсоток летальності був 34%, як у натуральної віспи. Але, знов ж таки, ця інфекція самостійно минула, без специфічної профілактики. Тому що не було вакцин ані проти SARS-CoV, ані проти МЕРС. І тут у 2019 році нагрянув ковід, точніше, нагрянув SARS-CoV-2. І загальний відсоток летальності 1, але попри такий низький відсоток летальності, він дуже швидко розповсюдився практично на всі країни. Чому так сталося? Яка може бути відповідь на це запитання, що саме SARS-CoV-2 набув такого глобального поширення? Тут декілька відповідей. По-перше, що коли була епідемія у 2002 році, викликана SARS-CoV, справа в тому, що ця інфекція передавалася за повітряно-краплинним механізмом, так само, як і МЕРС. Тобто для того, щоб інфікуватися, треба було добре чхнути, кашлянути на людину, треба було мати, іншими словами, близькі, тісні контакти між людьми. І по-друге, людина ставала заразною лише коли в неї починали проявлятися клінічні прояви. А у випадку COVID-19 там зовсім по-іншому. Людина ставала і стає заразною ще наприкінці інкубаційного періоду, коли вона виглядає здоровою, але вона ходить на роботу, спілкується з усіма і вивільняє цей вірус. Справа в тому, що SARS-CoV-2 передається за аерозольним механізмом. Достатньо хворій людині, ну або та, яка знаходиться наприкінці інкубаційного періоду, просто стояти спокійно дихати. Навіть не треба кашляти, чхати, і вже цей вірус буде вивільнятися і з потоком повітря розповсюджуватися на дуже великій відстані. Це головна причина, чому COVID-19 поширився по всьому світу. І якщо ми розглянемо таке поняття, як контагіозність, хоча епідеміологи зазначають, це старий термін контагіозність, ну, простими словами, заразність, то SARS-CoV, MERS, вони були дуже незаразними такими, тісні контакти треба було мати між людьми. А якщо ми будемо знову ж таки озертатися на SARS-CoV-2, то він дуже заразний. Його заразність, в принципі, така сама, як у краснухи, наприклад, як у дифтерії. До речі, цього епідсезону про себе нагадав всім відомий грип. І були дуже серйозні у нас випадки захворюваності на грип, навіть смертельні випадки, причому як на грип А, так і на грип Б. А стосовно SARS-CoV-2, він ще раз довів, що якщо відбуваються мутації, це не означає, що вони будуть в гірший для нас бік. Це дуже добре продемонстрував Омікрон, один із останніх варіантів коронавіруса, який чітко дав нам зрозуміти, що мутації, вони не завжди призводять до збільшення вірулентності збудника, тобто тяжкість перебігу стає легше, але вірус сам стає заразним.
Як на мене, у цьому випуску «Екофактора» науковці розповіли досить цікаві і важливі речі, бо інформований значить захищений. Частково. До побачення!